Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео по декору. Не забудьте підписатись на канал перед переглядом, поставити лайк цьому відео. Всім гарного перегляду! Зараз буду робити об'ємні літери. У мене пазл знову такий. Полістирол, пінопласт. Треба кожну літерку підібрати і поклеїти. Оце у мене об'ємний напис. Срібний полістирол на пінопласті. Ну, звичайно, тут полістирол іде в захисній плівочці, вона потім буде зніматись. Але ось такі написи ми робимо. Зараз ще покажу. У мене є такий класний тризуб. І до цього ж напису у мене буде такий тризуб. Великий, гарний. Це полістирол золотий на пінопласті. Ну і, звичайно, він буде ще гарніший, коли зніметься захисна плівочка з полістиролу. А це у мене джокерний каркас. Такі джокерні каркаси ми можемо робити різних розмірів. І також завжди в наявності є такі кріплення, заглушки, ключі, подовжувачі для каркасу. Тобто його можна робити більшим, меншим. Ну, і різні універсальні розміри. Наприклад, метр ширини збільшувати на два за допомогою подовження. Такі каркаси підходять для фотозон з банером. Або можна робити, наприклад, свій банер рекламний, ставити там наперед магазином або в магазині в себе. Буде така рекламка. От зараз пакуємо, відправляємо. Кріселко трон із фанери. Дуже гарно прикрашає фотозону. Висота у нього вісімдесят п'ять сантиметрів. І розрахований для діток віком до п'яти років. Крильця із срібного полістиролу.
Дуже полюбились саме ці крильця нашим підписникам, дуже часто їх замовляють. Це срібний полістирол, також ми можемо зробити із золотого, білого, чорного полістиролу. І нагадую, що всі написи, взагалі всі вироби з полістиролу відправляються в захисній плівочці. Ну, тобто зараз ви бачите, такі вони трошки матові. Коли плівочка знімається, крильця будуть дзеркальні, дуже гарні. А це напис із фанери. Це не фарбована фанера, самі практичні написи. Тому що фанеру можна перефарбовувати декілька разів. І взагалі вона міцна, нічого не боїться. Ну, звичайно, якщо там не, <laughs> не ламати її спеціально або якось гнути. А такі написи ми можемо робити в різних шрифтах і в різних розмірах. І до того ж, написи з фанери ви можете розміщувати на фотозону, ну, якщо у вас фотозона без фону. Тобто фанера тримає форму, от бачите, вона там не гнеться, як полістирол. Навіть якщо ви на вулиці поставите і буде вітер, нічого не буде, то фанера буде класно тримати форму. Коло із полістиролу. Таке коло можна використовувати під мольберт. Ну, переваги тут те, що можна закріпити напис на магніт, бо полістирол досить тонкий і напис буде триматись гарно. І потім далі ще використовувати декілька разів. Із мінусів, що полістирол сам по собі він трошки гуляє. Ну, тобто, якщо великого діаметру робити, тут у мене шістдесят п'ять сантиметрів. Якщо робити великого дуже діаметру, то і, віс, і повісити коло само по собі, то воно може прогибатись. На такий діаметр нічого не буде. Можна розміщати написи. І всі кола із полістиролу ми відправляємо в захисній плівочці. Зараз воно матове таке, і коли воно знімається, буде глянець, як і з плівочкою. Практично той самий ефект буде, глянцева така сторона. І коло з полістиролу ми робимо в золотому, в чорному, білому або срібному кольорі.